Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо вправа двадцять два два за підручником Фізика сьомий клас автора Бар'яхтар. Так, ну і починаємо розбирати задачу. Канат, який тягнуть у протилежні боки дві, дві людини, залишається нерухомим. Одна людина тягне канат із силою триста ньютон, з якою силою тягне канат друга людина, зобразіть на рисунку сили, що діють на канат, чому дорівнює рівнодійна цих сил. Окей. Переходимо до задачі. Так. Задача двадцять два два. Так, і почнемо з дано все ж таки, так? Нам треба записати дано. Так, що ж нам дано? Так, нам відома лише сила однієї людини, тобто еф один позначимо його, дорівнює триста ньютон. Так, більше нам нічого не відомо. Так, але малюнок випадає, ми не можемо <laughs> знайти, так, записати, тому нам треба еф два знайти, так, силу другої, другої людини, і чому дорівнює рівнодійна R, так? Все, дано записали. Переходимо до розв'язання. Розв'язання. Я довго думала, не буду обманувати недовго, як же все-таки зобразити канат, щоб нам треба точку прикладання, так, обов'язково, по суті, тому зображу, ну, як не вийшло, як прямокутничок такий тоненький, ось так, і ось такий у нас канат нехай буде, так, у нас точка повинна бути, так, прикладання сил посередині, обов'язково посередині. І малюємо сили. Сили у нас діють по різні боки, тому, будь ласка, будьте уважні і постарайтеся їх намалювати однакового розміру, будь ласка. Так, я надіюсь, що у вас вийшло. Так, ось так, ось так вони діють. еф один, еф два. Чому я прошу вас однаковому? Тому що ви в задачі вже прочитали, що воно лишається нерухомим. Тобто сила у них, у них буде однакова, якщо тіло не рухається. Тому відразу даємо відповідь на запитання еф два, да, чому дорівнює, тобто вони рівні, воно не рухається. І дорівнює триста ньютон. Все супер класно. Тепер треба знайти рівнодійну. Рівнодійну ми знаємо, якщо в нас сили рухаються в різному напрямку, то ми знаходимо за допомогою віднімання, тому нам треба еф два відняти еф один. Дорівнює. Ну, у нас це все однаково, тому триста мінус триста буде дорівнювати нулю. Все, що й треба було знайти. Записуємо відповідь.
Відповідь. Значить, у нас буде триста ньютон, ну і нуль. Рівнодійна. Все, що і треба було знайти. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!